Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ми з вами готуємо мариновані свинячі вушка. Ця страва буде залежати, по-перше, від того, як ви їх вимиєте, особливо тут, де вушна раковина. У нас на базарі не вміють обробляти вуха, мені довелося обсмалювати просто на вогні, на газовій плиті, а потім ще довго їх шкрябати ножем, відмочувати, відмивати, щоб вони були в такому вигляді, як ви їх бачите. Кладу вуха в кастрюлю і сюди ж додаю одну велику цибулину, десь 5-6 листочків лаврових кладу і буду додавати ще духмяний перець і чорний перець. Духмяного беру 5-6 горошинок, і чорного можна штук 10 кидати, я вкину пів чайної ложки мелитого чорного перцю. І сіль, звичайно. Солі я беру 2 чайних ложки, як набирається, таких з гіркою. І це все буду заливати водою. Водою заливаю так, щоб вуха були покриті водою в кастрюлі. І ставитиму на середній вогонь десь приблизно на годину. Це буде залежати від того, яка була свиня по віку. Якщо молоденька, то це може бути й 40 хвилин. Ну, у мене по розміру вух видно, що буде більше години. Поки займаюся я морквою. 3 морквини середніх я натираю на корейську тертку. Якщо немає, нічого страшного, можна брати на бурячну звичайну тертку. І це будуть вже ждати, поки вушка наші не будуть накришені. Ми потім змішаємо їх із морквою. Це буде набагато соковитіше і смачніше. Ось, 1 годину 20 хвилин варилися вуха. Тепер я буду чекати, поки вони вихолонуть, остигнуть, і далі будемо різати. Буду використовувати тільки тонку частину, а товста частина у мене буде йти на ледачий салтісон. Я її не викидаю. Зараз для вушок маринованих я буду різати такими тоненькими смужками, і це буде йти вже для маринування з морквою. А для цих широких частинок я їх перекручую на м'ясорубку, додаю ще шматок вареного м'яса, звичайного, грам 200 свинини, куриці, що є у вас. І тоді додаю чесник, перець, сіль, все змішую, запаковую ковбаскою в харчову плівку і все, і це дуже чудова страва для тих, хто любить хрящики. Ось нарізала я все, додала моркву і тепер будемо робити маринад. Для маринада я беру головку чеснику. У мене вона велика, дивіться, це 5 великих зубців чесника. Я на чесникодавку буду видушувати в піалу і сюди ж буду додавати все, що потрібно для нашого маринада. Це соєвий соус, оцет, олія та холодна кипячена вода.
Ось так я сюди весь подрібнила часник. Тепер беру ложку і додаю сюди 5 столових ложок соєвого соусу. Нам потрібно зробити так, щоб наше блюдо було соковите, щоб соусу було багато, щоб наші приготовлені вуха не були сухими. 5 столових ложок додала, тепер беру 2 столових ложки оцету, у мене 9% оцет. 2 наливаю, змішую і буду сюди додавати 5 столових ложок холодної кипяченої води. Все змішаю і залишилося додати 2 столових ложки олії. Беру рафіновану, можна брати нерафіновану, як ви любите присмак олії. Все змішуємо і будемо виливати у наші вушка та змішувати. Сюди ж я буду додавати 15 грам приправи для корейської моркви. Якщо приправи немає для корейської моркви, можна брати окремо там коріандр, перець, тобто спеції, які додаються до корейської моркви. Мені зручніше, коли я беру повністю вже сформовані спеції, це набагато швидший і прогнозованіший результат. Ось так я все змішую і тепер буду натоптувати в банку і на ніч залишати в холодильнику. Ну, хоч би 2 часа воно постояло, якщо ви зробили це по дню і хочете спробувати. Обов'язково спробуйте, дуже цікава закуска. Дивіться, вона бюджетна. З двох вушок в мене вийшло 660 грам отакої смакоти. Ось вона, дивіться, як вона заповнена маринадом. Вона постоїть і ще більше пустить трохи соку. Обов'язково спробуйте, смачного і до зустрічі!